Канікули, канікули, співає все навколо. Канікули, канікули, канікули у школі. А що таке канікули? Це літні дні барвисті, це час, коли нам ніколи хоча б на мить присісти, бо треба мчати босими на випередки з вітром, з густих лісів приносити горіхів повні відра. Це час у річці хлюпатись, підсмажувати спини і зранку в лузі слухати тонку струну бджолину. Це час, коли за хлопцями ми скучим, як ніколи, і нам страшенно хочеться скоріше знов до школи. Я не умру від смерти, я умру від життя. Вмиратиму, життя буде мерти, не маятиме стяг. Я молодим, молодим умру, бо чи стану коли старим, залиш, залиш траурну гру, розсип похоронні рими. Я умру, умру в Патагонії дикій. Рідні мої, я не чутиму ваших криків, я нічий, поет світових слів. Я умру в хвилю, коли природа стихне, чекаючи на останню горобину ніч. Я умру в паузу, коли серце стине, моя молодість і життя, і січа.